Зразу все хробак.
Вони виглядають дуже втомленими, бо вони постійно втікають від нас. Ну, і це їхня помилка.
Не, хо... Не хочуть дружити.
Та, вони постійно, вони не розуміють суті, що вони помруть, але вони мають вибір померти втомленими чи померти такими бадьорими. Сюди, сюди, опа!
А.
А мені просто каже, я бачив цю зелений. Добре, поняв.
Я так розумію, що йому сподобалось дуже.
А...
Та, по-моєму, ми зняли з нього тоді штани.
Да, йому не подобається.
<laughs>
Він далеко не відійшов звідти. Таки пограли з ним пінг-понг, та й на тому сталося.
Да, є там
А, да, да, буде якраз оцей екземплярчик.
Ви ж ви зайшли ще на нього другий раз.
контрольний.
Та.
Я кажу, він ще рухав пальчиком, мені здається, він живий.
<laughs> Да, він був отут, тепер він перемістився сюди.
Ну, він перемістився.
У, ну це прям було дуже красиво. Тобто тут ми бачимо про те, що дрончик зразу не здетонував, відбився пузом, от, хоп, і попав прямо на нього.
Скользанув.
Ну і це вже, це вже анігіляція повністю. Все по красивому.
Грін на роботі, як завжди.
Блять, це вообще, сука, кадри, блядь. Як не каска, саперка, чим же, сука, в ті дрони не кидали? На.
Оп! А, оце, до речі, а ну, Саныч, розкажи. Оце, до речі, прям е, доволі цікаво є.
Я бачив всяке, бачив, що, типу, стріляють, збивають, типу, дійшло до того, що мене саперкою, типу, гепнули. Ну, але все одно я його затрьохсотив. <laughs> Ну, оцей екземпляр був такий взагалі непредсказуємий, я думав, це, напевно, з партії тих, знаєш, типу, я маленький кущик, мене не видно. Ну, типу, хорошо, заходжу, думаю, зараз в голову дивлюсь, стає, напевно, буде бігти. Такий, йоп! Я вже в той момент, типу, піднімаю дрона, типу, думаю, якось витягну, типу, розмину, ну, слава Богу, розминувся. Ну, тут битий вовк. Дивись, вже дістав автомат і буде гатити. Ну, хорошо, осколками гепнув зразу його.
Не встиг витягнути автомат.
А.
Це, коротше, рубрика е, підри, які ходять через поле. Ну, це прям, типу, one love просто.
Ну це таке, знаєш, ти хоч дивиться на вскидку хуярить, хоч цікаво, знаєш.
Да.
А це, блядь, деколи летиш, він такий, знаєш, іде, зупинився і такий каже, блядь, я невидимий кущик, мене не видно. І ти такий, да, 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 <laughs> ти мій.
Серед білого поля.
Кажу, тут хоч, знаєш, крутиш його, крутиш, хоч цікаво, знаєш, він там щось на вскидочку пару раз вистрілив, ще пару раз.
І...
Ну, звісно, попадають такі, що як гатять, то гатять.
Але хочеться його поганяти по полю.
І, знаєш, підкрутив, підкрутив бичаху під сраку.
Оп.
І все.
А, та ми його затрьохсотили.
А, я ж бичаху розвернув той зразу.
Так.
Осколочком його затрьохсотили, він уже лежить. Ну, а як це? Ну, він буде лежати просто. По ньому ж зараз прийдуть.
То, відповідно, зробили ще один виліт контрольний. А, він, да, він ще й відповз тоді.
Раз. Да, а, пам'ятаю, день срак, пам'ятаєш, тоді ще четверо чи п'ятеро пів в сраку залетів, бля, розірвав.
Я згадав. Та. Ні, не сраку.
А то він.
Ти йому десь, коротше, в район паху залетів.
Та в жопу якраз штани знімав, бля, то ще четверо.
Вот, вот, вот. Отут видно, да, тут видно його ноги.
Ну, казав день жопи, що четверо чи п'ятеро, бля, жопи пахнуть.
І... Сама херня, типу, що ти підлітаєш, дрон не зразу здетоновує, він, типу, прям вложився, знаєш, між, яй...
Він так.
між яєць. О!
Оп!
О! Хо-хо-хо! Яй!
По-моєму, у нього ще щось було в кармані.
Бля!
Це ти так само тоді говорив і за першого, і за другого, і за третього, кажеш, бля, бля, та я кажу, то я що хочу, чи що?
Ха-ха! Ні, чекайте, давай, давайте ще, ще повторчик. Не зразу детонує, і такий, оу! І тут нога просто така хоп, і на бік зразу.
Це я зразу кажу, як в цьому було, як то операція, е, мама. <laughs> Штани зняв і вйо.
Картинка пропадала, хотілося зайти краще.
Да, рабів вони не жаліють на ту техніку.
Ну, таке, типу.
Да, тім мотори.
Але ми знаємо, як із тим боротися.
Да, зашитий. Це він ще й з піхотою, походу, був.
Да, да, да.
Так.
Спочатку взаді по сраці по піхоті, щоб приїхав, подивився, що якого хуя сюди приїхав.
Та, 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 та.
Да, і це тоді вже зловив відео просто настільки.
Блядь.
Я на полювання вилетів ранковий робив вигляд.
Ага, ага.
Я побачив техніку нові накати, я розвернувся десь, йоб твою мать, а я вже проєбав техніка.
Опа! В срачинку попало.
Ага.
Да. І тоді вже підключилися всі і розібрали.
А, другий виліт.
В основному перший це таке, знаєш, ти влітаєш, щоб знести реби. Переважно вони везуть до хрена тої піхоти. Зразу другий заряджаєш піхоту. Ну танк приїде, але коли на ньому ніхуя немає, такий м-м-м, вибігає механік, падає під той танчик і палим далі.
От димиться. Да, от був все-таки захід.
Ні, це він шифрувався, це знаєш, з тих партій, типу, що я приліг, мене не видно, я маленький кущик.
Вулиця. Да, да. А от і ми.
<laughs> Таке, оп, назад. Десь тут було.
Назад, і зараз він Саныч любить так з розгончику заходити по них.
Да.
А, це триста.
Знайшов, подивився, да.
Це триста.
І оце, якщо я не помиляюся,
Попали біля нього. Да, він почав мотатися.
там далі.
А, та, зайшов розривчик.
Оце я обожаю. Знаєш, ти в полі тако воно все перемішане, тут розрив чорний і всередині вишенька. Вишенька. Ап!
Оп.
Горішок відлетів. <laughs>
Танк, типу, він максимально вразливий, тому що він великий. Типу, вся техніка, вона максимально вразлива, бо вона велика, вона габаритна. А людина, ну, типу, її реально найважче звідти. Ну, типу, її найважче вбити. Тобто, не раз таке було, що на одного підара треба було витрачати там і до п'яти дронів.
Більше, ніж на техніку.
Тому що, ну, просто за рахунок того, що він ховається, типу, десь під деревом чи за кущами, і ну, ти не можеш долетіти до кінця. Просто і все. Але ти розумієш, що тобі треба, типу, його бити, тому що якщо він дойде, типу, далі, ну, не один він, типу, а він там згуртується і їх дойде там хоча б піввідділення, то потім хлопці наші на передньому краї просто будуть вигрібати по повній.
Знову накат.
Тому, типу, утилізація піхоти завжди дуже важлива. Ну, прям максимально. Вона максимально хірово заїхала.
Типа.
Типу, вона заїхала в...
Жопою до нас.
Да, вона жопою, це танчик, заїхав жопою до нас, але він заїхав в таке місце, де у нас постійно картинка відвалюється, бо там яма.
То я я.
Професіоналізм пілота показує те, що він навіть в таких умовах може попадати.
Вот.
А, та, це був терміт.
А, зажигав.
Ми закидали терміт.
М.
Вот, е, горючка розлилася, і, та, і почав уже горіти гума просто.
Резина, насрати. Ну, вона своє зробила.
Спочатку думали, ні, не загориться, типу, ну там, не, ну це ж типу сімірка, не так багато занесе. Але реально гума дає своє.
Але резина помогла.
Та.
Типу, в півішну камеру, ну, бачиш, який силует. Але штурман охуєнно знає, куди оце. Каже, сюди, диви, біжить, рухається, давай, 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 давай.
Ні, ну мені здається, він взагалі як ніндзя такий сховався.
Та, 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 Рембо.
Потім такий почав стріляти чи цілитись, а потім ще й відпригнув. Там взагалі.
Та хтось пік.
А ну, давайте зараз подивимося на цей кувирочок, оцей, ну, от подивіться, ну чим не Рембо?
Та я тоді його пер...
Перша кров зараз буде, опа, такий, хоп.
Да. Що він же звідти не тікав.
О, ну сюди, так, оп, блядь, ну, бля, йому це не помогло.
Не помогло йому той пірует.
Він почав димітись. Ай.
Я тоді повторював, пам'ятаю точно. За трьохсотий, що він же там не бігав, не рухався.
Ну, щось він уже, він уже, здається, не такий активний, да?
Да, там ще один тоді ми повторили, ті крапку просто.
Ну, це був штурм, типу. Штурм був з танка, бехи і трьох, здається, ахматів оцих. І, по суті, жоден не доїхав. І оце ми, коротше, отак от прицілились. І отут зараз непогане відео проб'є. От.
А, точно, вибачте.
<clears throat> Вот, от, от.
Гарно.
І ми зайшли, коротше, кумульом прямо всередину.
<laughs>
Це, це називається глибоке проникнення.
Да, я боявся, щоб з другої сторони двері не були відкриті.
Чотенько, чотенько просто в сідушечку зайшли. І він просто потім дуже охуєнно горів.
Моя територія була постійних польотів. І тут кажуть, три підра в полі. Як три підра в полі? Ну, типу, думаємо, тут де завжди вони бігають. Та ні, ні хрена, типу, там. Каже, а що там? А там, по-моєму, чи крило, чи ще щось лежало, і вони вирішили його спиздити. А, спиздити? <laughs> Добре! А я так дивлюся, йопсель-вопсель, а їм до посадок, мама дорога. Ну, типа, хоч сібаться, не сібашся. Ну, добре, типа, дивлюсь, щось там шукаю, типа, туди-сюди. Мені кричить, вилітають. Кажу, поняв, вилітають. І тут починаються гонки, типу, зразу екіпажі піднімаються, і тут в них розсипна, хто куди. Ну я собі що, то довго не думаю, що давай такого, типу, щоб мені грало, типу, все красиво, типу, горизонт, щоб я його бачив, типу, туди-сюди. Йолки-палки, та ти мій рідненький, давай хоч в гонки побігаємо, чи що. І він давай бігати, типу, хоче закрутити. Ну, бля.
Ой, блін. Ті двоє, типу, такі, знаєш, хух, він доїбався до того, хоч не до нас, бистро вже тако нахрен поперек, знаєш, типу, в ту посадку. Хотів вже, блядь.
Такий біжить і такий, опа, ні, не туди.
Ага.
Ну, коротше, отак от закінчуються пошуки, пошуки крила. Ця, оця, типу, тема, коли вони за, стов, за стовбуром дерева великого ховаються, це, ну, типу, це прям реально тут дуже класно зіграє командну роботу, тому що, як не крути, типу, ти якщо з двох боків, типу, еф пі ві-хами заходиш, то, ну, йому вже нема де ховатися просто. Ну, а в таких випадках, типу, то здебільшого ти його трьохсотиш. Ну, типу, це, це їм трошки допомагає.
Оце мій любимий ВОП. Просто, я, сука, казився на ньому. Це така, навіть кожна больничечка, там бліндажик, так.
Да.
Тут пірів похоронено, блядь, просто в хуй. Це, блядь, один з...
О! <laughs> О!
Це перед тим теж аналогічно, той самий бліндаж, ми тоді тим пісюнчиком я його називав. <laughs> Карандашик пісюнчик. Прямо в чайник, зразу двісті, блядь, на тому осталось.
А, ну це фіксація.
Це друзі, то було, да.
Так, вона запалила.
Він, він загорівся.
Да, він тоді згорів.
Він загорівся, да, і він згорів.
Кажу, на, ц...
Самі собі біда.
От на цьому вопі, блядь, там похоронено просто тьма тьму, що там, напевно, блядь, не земля, а просто фарш тих під.